Шок. Львів сколихнула хвиля гучних скандалів і насильства. Прямо на залізничному вокзалі військовослужбовці Т Ц К жорстоко б'ють ветерана війни. Хлопця, який понад два роки провів у ворожому полоні, збивають з ніг, б'ють по голові, заливають газом і просто тікають. Але це не єдиний випадок. Під'їзд багатоповерхівки. Ветерану розпилюють газ в обличчя після побутового конфлікту. Звинувачування і образи про полон та війну. Усі шокуючі деталі та кадри вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Шок у Львові, гучний і шокуючий інцидент, який уже сколихнув соцмережі. На залізничному вокзалі військовослужбовці Т Ц К жорстоко побили ветерана війни. Ветеран дві тисячі другого року народження, хлопець, який понад два роки провів у ворожому полоні. Він мав при собі всі документи, на ньому були шеврони, а за плечима важкий наплічник людини, яка поверталася з війни, а не тікала від неї. Подія сталася вчора ввечері прямо на львівському вокзалі. За словами постраждалого, між ним і працівниками Т Ц К виникла словесна сварка. Він кинув щось у їхній автомобіль і почав тікати, а далі те, що не вкладається в голові. Його наздогнали і збили з ніг, били ногами по голові, залили газовим балончиком і втекли. Просто втекли, залишивши ветерана побитого, приниженого на вокзалі. На місці були три автомобілі, дві цивільні машини та поліцейська. Номер поліцейського авто зафіксований на фото, інші – ні. Але камери вокзалу все це зафіксували. Працівник військової охорони Укрзалізниці, також колишній військовий, заявив, що буде говорити з керівництвом вокзалу щодо відео. Швидка допомога приїхала лише через майже тридцять хвилин. тридцять хвилин після побиття ветерана війни на вокзалі у мирному місті. Та, на жаль, це не поодинокий випадок. Маємо ще один скандал, який шокував країну. І знову газовий балончик, але й цього разу це вже відбулось у під'їзді багатоповерхівки. Ветеран російсько-української війни Андрій Кулько заявляє, сусідка розпилила йому в обличчя газовий балончик після побутового конфлікту. Усе через сміття на сходовому майданчику. Про це чоловік написав у своїх соцмережах. За його словами, конфлікт із сусідкою тривав близько трьох місяців.
Знову зробили їй зауваження, наклеїли на двері записку, що треба прибрати, але там все дуже гарно було написано на «ви» і тому подібне. Потім вона четвертого січня о першій годині ночі прийшла додому і почала стукати нам в двері дуже гучно. Вона почала ображати мою наречену, я терпів-терпів, але вже не зміг цього витерпіти.
Далі, каже ветеран, пролунали слова, які він пам'ятатиме на все життя.
Вона почала казати, що я маріупольський москаль, що я не був в полоні, що в мене руки-ноги, чого я не воюю і тому подібне.
Андрій стверджує, він не застосовував фізичної сили.
Я вийшов, відкрив двері, руки до неї не простягував, тому що відеодокази є і тому подібне. Десь секунд п'ять ми розмовляли, і після цього вона почала бризкати мені в обличчя балончиком.
Свою версію подій телефоном озвучила і сусідка Анна Марія Курило. Вона заперечує безпричинний напад і каже, що сама стала жертвою агресії.
Я давай нормально стукати. Це було десь о нуль нуль тридцять орієнтовно. Мені не відкривають двері, а той Андрій, її хлопець, мене посилає: «Іди най, іди най».
Жінка стверджує, що діяла не без підстав.
Перед тим, як він вийшов, він хотів руку підняти на мене, але вони змонтували відео, ну, значить, він заслужив.
Ситуацію прокоментували і в міській владі. Заступник міського голови Львова з питань ветеранів Андрій Жолоб наголошує, мова не про статус, а про елементарну людяність.
Це є особисте хамство, але ветеранське суспільство на такі речі реагує гостріше. Як ставитися до ветеранів? Та з повагою ставитися, просто як до звичайних людей.
Поліція вже відкрила кримінальне провадження.
Стався словесний конфлікт, внаслідок якого жінка розпилила йому в обличчя газовий балончик. Відкрили кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження».
Досудове розслідування триває. Водночас Анна Марія Курило заявляє, що також звернулася до поліції через нібито погрози з боку ветерана та її родини. Сенсація і знову у центрі Львова. Суд міста обирає запобіжний захід підозрюваному у вбивстві військовослужбовця Т Ц К. За даними слідства, тридцятирічний львів'янин під час перевірки документів завдав військовому поранення, після чого втік. У підозрюваного своя версія у суді. Що відомо про загиблого? Деталі у матеріалі далі.
Зараз у ці хвилини суддівська колегія відправилась у нарадчу кімнату. Вони вирішуватимуть, яку міру запобіжного заходу вони обиратимуть для підозрюваного. Але до того ми встигли побачити його і навіть задати йому кілька запитань. Тож, усе по порядку. Привели тридцятирічного Григорія під конвоєм. Він мав перемотаний палець і деякі сліди на обличчі від сутички, як вже ми знаємо, з працівниками військовослужбовцями з Т Ц К. Говорити спочатку відмовився, але згодом вирішив, що все ж таки хоче говорити. Правда, його історія дуже дивна, тому що розповідає, що насправді він жертва і коли били його, він пам'ятає, а коли наносив удари ножем, він не пам'ятає, пам'ятає вже, як опинився вдома і мився. Тож прошу послухати пряму мову.
Підозрюваний наніс ножове поранення в область правого стегна одному з працівників Т Ц К, військовослужбовцю Т Ц К. Після цього так само він розпилив в сторону працівників Т Ц К газовий балон і, скориставшись ситуацією, що інші надавали допомогу пораненому, втік з місця події. Потерпілий помер від отриманого ножового поранення. Ну, відповідно, там було задіта судина, артерія, артерія, поверхнева артерія правого стегна. Стаття триста п'ятдесята частина третя Кримінального кодексу України передбачає покарання від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Підозрюваний наніс ножове поранення в область правого стегна одному з працівників Т Ц К, військовослужбовцю Т Ц К. Після цього так само він розпилив в сторону працівників Т Ц К газовий балон і, скориставшись ситуацією, що інші надавали допомогу пораненому, втік з місця події. Потерпілий помер від отриманого ножового поранення. Ну, відповідно, там було задіта судина, артерія, артерія, поверхнева артерія правого стегна. Стаття триста п'ятдесята частина третя Кримінального кодексу України передбачає покарання від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі.
Власне, що цікаво, Григорію тридцять, він не одружений, безробітній, і також виявилося, що він не львів'янин, а виявилося, що він із Харкова до Львова переїхав нещодавно після того, як біля його будинку у Харкові прилетів КАБ. Нагадаємо, його підозрюють у вбивстві тридцятисемирічного військовослужбовця Т Ц К. Конфлікт між ним та військовослужбовцями виник на одній із вулиць Львова. За даними обласного Т Ц К та С П, цивільний відмовився пред'являти документи, почав розпилювати сльозогінний газ в обличчя працівникам Т Ц К, а також третьому, двом розпилив газ, а третьому встромив ніж у ногу. Як згодом з'ясувалося, від травм помер військовий тридцятисемирічний Юрій Бондаренко. Чоловік також із Харкова, це ветеран АТО на війні з дві тисячі чотирнадцятого року та після поранення, власне, продовжував роботу в Т Ц К. Тепер зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі і, власне, за кілька хвилин ми будемо знати, який запобіжний захід йому оберуть судді. Розкажемо про це у наступних випусках.
Та у столиці теж неспокійно. У Києві спалахнув гучний скандал в одному з укриттів, де жінка не впустила маму з дворічною дитиною в облаштовану кімнату під час ракетної атаки. Поліція провела розслідування і притягнула пенсіонерку до відповідальності за дрібне хуліганство, а районна адміністрація вирішила демонтувати усі двері в укритті. Ще більше деталей про усі ці інциденти далі у відео.
Це відео облетіло усі соцмережі і викликало шквал обурення.
Чого це ви закрились для себе? Ні, я знімаю.
Чого ти?
Я не дурочка.
Київ. З ночі до ранку росіяни б'ють по місту ракетами і дронами. Мама з дитиною ховається в одному з укриттів, а її нібито не впускає ось ця пані, ледь не перед носом зачиняє двері.
Відкривай двері.
Кричить.
Відкривай
На ви, дорогушечка, слухати ще.
Жінки сваряться, дитина голосно плаче.
Я теж я хочу зайти. Відкривай.
То що ж сталося насправді і що каже поліція? Т С Н вирішила усе з'ясувати. Після безсонної ночі Олександра разом із дворічною донечкою Лукією знову спускається в укриття.
А можемо з твоєю мамою поспілкуємося? Зараз я тільки куртку зніму, добре.
Вони спеціально прийшли сюди, аби розповісти про свої нічні пригоди.
Дитина дуже стресунула.
З донькою та чоловіком Олександра живе у будинку навпроти, але там укриття немає, тож ходять до підвалу цієї п'ятиповерхівки. Тут тепло, сухо і багато окремих приміщень.
Ось ми сиділи ось тут.
Але поруч, каже, курили і дуже тягло цигарковим димом. Лукія побігла по коридору до іншої кімнати. Олександра пішла за нею і побачила, як біля однієї із відгороджених дверима зон стоїть жінка та нібито впускає у кімнату лише знайомих.
Я в неї запитала, а можна, будь ласка, нам теж зайти? А вона сказала, що це укриття облаштовано для нас, і я не буду вас сюди пускати, до побачення. Люди сидять ось тут в коридорах, от тут не можна пройти, ось тут, ну, в цьому тут немає місця. Чому? Там сидить чотири людини в кімнаті, яка облаштована на п'ятнадцять-двадцять осіб.
Олександра зняла сварку на телефон і виклала в інтернет.
Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сюди.
На місце події приїхали поліцейські та опитали присутніх.
В моменті а, приїхали поліцейські, відкрили.
Не треба брехньою займатися. Ти ще молода дуже так брехать.
Це і є та сама жінка із відео. Її звати Тетяна Миколаївна.
Ось сьогоднішні, це ще не всі. Бо ще Сережа був з Оксаною.
Тобто їй тут місця не знайшлося з дитиною?
Нас всі лежали на диванах, всі спляли.
Вона веде нас до кімнати розбрату, щоб показати, як тут все облаштували зі знайомими власними руками.
Ми це все отремонтували, кстати, ось бачите, ремонти.
Так а що ви ремонтували? Покажіть, звідки ви ці всі штуки понабрали? Ну так воно не...
На мусорки все. Все на мусорниках. Оце все.
А які саме дивани нам?
Всі! Всі!
Геть усе на мусорниках.
Найбільше, каже, не сподобалося, що жінка прийшла на усе готове та ще й нібито грубіянила.
Їй захотілося іменно от сюди на диван, вона кричала. Ну де ж я тобі той диван візьму?
На бік Тетяни Миколаївни стає і її тезка та сусідка, двірничка Тетяна.
Ну, вона усіх тут чіпляла на конфлікт. Дівчата що ну казали, вона тут чіплялася, вона там. А сиділа спочатку тихенько, а потім пішла по всьому бомбосховищу чіпляти всіх.
Чутки про розбірки в укритті дійшли до районних урядників. Дмитро Якимчук, начальник відділу муніципальної безпеки Подільської Р Д А, каже, укриття розраховане приблизно на шістсот людей. Його реконструкцію провели за кошт місцевого бюджету, а от меблі занесли люди і самовільно повстановлювали у окремих приміщеннях двері.
Тому було прийнято управлінське рішення за дорученням військової адміністрації. Всі коморки, які стоять всередині в підвалі захисної споруди, всі двері будуть демонтовано, щоб надалі всі охочі могли заходити і розміщуватися в даному укритті.
А щоб тут не ночували безхатьки і не псували укриття, пообіцяли встановити спеціальні замки.
При увімкненні сигналу повітряної тривоги він буде автоматично відкриватися.
У поліції тим часом розповіли, із Тетяною Миколаївною і з її групою підтримки уже провели профілактичні бесіди.
Крім того, пенсіонерку, яка нетактовно спілкувалася із киянкою, притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею «Дрібне хуліганство».
Але Тетяна Миколаївна все ж вважає, правда за нею.
Чисто по-людськи, дивіться, жінка з дитиною, маленька дитина. От бачите, і ви на цю уловку пішли.
Олександра ж сподівається, подібних конфліктів більше в цьому укритті не буде.
Я е, проти свавілля, і я не буду мовчати.
Бо, попри неприємний інцидент, приходити сюди із сім'єю планує і надалі.
Давай, пока! Це вам теж.
Олена Лоскун, Михайло Путята, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Скандал із ветераном. У київському відділенні Приватбанку двадцятирічному військовому з високими ампутаціями відмовили у відновленні банківської картки, на яку мають надійти державні виплати. Він герой, який заплатив за нашу свободу власним тілом. А система відповіла йому бюрократичним абсурдом. Про всі шокуючі деталі далі.
Руслану у палаті допомагають пересісти у крісло колісне. Сьогодні рівно два місяці з його надзвичайно тяжкого поранення. Так званий дрон-ждун поцілив у нього фугасним боєприпасом. Руслан отямився після десяти днів медикаментозної коми і зрозумів, що втратив чотири кінцівки.
Я коли отямився і бачив, що у мене немає рук, Е, перша думка – убийте мене. Мене вкрали. Частинку мене вкрали.
Ампутації високі, але каже, що робота з психологом і патронатною службою допомогла прийняти ситуацію і вчитися жити далі.
Ти треба боротися. Ми третя штурмова, для нас в правилах норми боротися.
Йому двадцять. Руслан Книж з містечка Селидове, що на Донеччині. Щоб піти на війну, йому довелося втікати з дому. Мама оголошувала його у розшук, військкомат не брав, бо замалий. У вісімнадцять років Руслан знайшов можливість мобілізуватися, повоювавши і отримавши перше поранення, мріяв перейти у третю штурмову, але за це рішення йому довелося боротися і навіть піти в С З Ч, бо й тут державна машина не працює, каже Руслан.
О, тріумф духу. До мети, щоб ми могли крізь темряву. Я йду в С З Ч, бо система гнила, вступаю в трійки, мені я досі пам'ятаю, вітаю в третій штурмовій. Це настільки на отеці було круто.
Позавчора він вперше виїхав за межі лікарні. З медичною кураторкою Аліною вони поїхали у відділення Приватбанку відновити втрачені картки у бою, на які мали прийти державні виплати. Менеджер ось цього відділення попросив Руслана взяти картку в руки і потримати біля обличчя для фото. При цьому абсолютно розуміючи, що руки ампутовані. Однак представник Приватбанку сказав, що інша людина тримати картку не може, бо такі правила в цій фінансовій установі. Отже, немає рук, немає картки.
Аліна запропонувала, давайте я протримаю. Ні, так не можна, у нас так не дозволено. Чесно, неприємно, якби. Бо і, і хочеться якби і каву попити за свій рахунок, і поїздити, і щось смачненьке купити.
Аліна каже, не було жодної емпатії. Працівниця банку не спромоглася ні з ким проконсультуватися, аби їм допомогти.
Він ці гроші кров'ю заробив, і якби він абсолютно повне право має їми користуватись. Мовила її, що все ж таки ми спробували. Я потримала карточку біля Руслана, вона сфотографувала, відправила, і потім ну, майже одразу з її слів було сказано, що банк не прийняв.
Після відділення банку Руслан попросив відвести його на Майдан Незалежності, віддати шану полеглим побратимам. Аліна паралельно намагалася вирішити проблему з карткою. Вона набрала гарячу лінію національного фінансового регулятора, але і в ен бе у відмовилися допомогти ветерану.
Вона мені також сказала, що допомогти вона мені не може, такі правила. Проблема є і ніхто не може допомогти вирішити.
Лише після цього патронатна служба оприлюднила ситуацію, і реакція була блискавичною. Голова ен бе у вночі написав пост у соцмережі, що так не може бути. Вже на ранок Андрій Пишний з представником Приватбанку вибачилися перед Русланом у його палаті.
Я щиро вибачаюся за те, що трапилося з вами. Так не має бути. Висновки будуть зроблені.
Ви цивільні маєте підлаштовуватись під військових.
Бо надалі нас, на жаль, буде становитися більше. І ви маєте це, це розуміти.
Андрій Пишний каже, що йому щиро прикро, він теж людина з інвалідністю, почав втрачати слух у тридцять чотири роки. Нині читає по губах. Чому за чотири роки війни у банківській системі не було протоколу, як активувати картку, якщо у людини ампутовані руки і вона не може сфотографуватися з пластиком, він не знає, але обіцяє швидкі зміни.
За кожним регламентом стоїть відповідний, відповідна ситуація. Тут потрібна емпатія, тут потрібна культура. Там, де ми в процесі аудиту і рекомендації, які, можливо, нам висловлять громадські організації, ветеранські організації, Міністерство ветеранів, побачимо, що є потреба щось змінити, посилити. Можете не сумніватися, це буде зроблено дуже швидко.
Приватбанк пропонує бійцю фінансування лікування і подальше протезування. У Руслана воно буде надскладне і дороговартісне. Через високу ампутацію усіх кінцівок після тривалої реабілітації, ймовірно, йому знадобиться остеоінтеграція. Це коли в кістку вживляють титановий гвинт, що тримає протез. Руслан приймає картку і вибачення, але наголошує, цивільні мають переглянути своє ставлення до військових та ветеранів.
Слова лиш літери та звуки, я вірю в мову фактів. Треба робити якісь реформи в самій банківській системі.
Чи зміняться протоколи у банках, патронатна служба обіцяє це контролювати, бо військових з такими пораненнями тисячі.
Потрібно мобілізуватися щодо якраз поваги до ветеранів, бо якщо цього не буде, ми втратимо державу.
Шкода, що тільки розголос штовхає державну машину до змін, каже Олена Толкачова. На четвертому році війни інклюзивність і повага до ветеранів переважно залишаються на папері. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н один плюс один.
Ну а на цю мить у мене все. А як ви оцінюєте такі дії? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!